Бесіда на тридцять сьомий псалом Давидовий на сповну про суботу. Слова бо натхненного Святого Письма будуть стояти біля престолу судді на страшному суді, як викрию тебе і поставлю перед тобою гріхи твої, тож будемо тверезіючи слухати сказане в письмі і ділом виконувати Господні заповіді щиро, бо не знаємо ні години, ні дня, коли прийде Господь наш. Господи, не суди мене в ярості Твоїй, не карай мені гніві Твоїм. Схожими віршами та словами розпочинається і шостий псалом, та решта змісту шостого псалма спорідненого з ним, бо він говорив у шостому псалмі, що всі кості осмирилися, душа і виснажилася, плаче й далі. Кожної ночі обмию ложе моє сльозами моїми, зрошує мою постіль мою. Близько до того і ті, що читаємо у тридцять сьомому псалмі, нема зцілення плоті моїй, від лиця гріх гніву Твого, нема спокою в костях, від лиця гріхів моїх, по беззаконню мої перевищили голову мою. І решта змісту цього псалма, в якому плакаються власне страждання, цим то словом і не користується, говорячи далі, постраждав я зовсім поник. Проте в надписі шостого псалма можна бачити інші слова начальнику хора на восьмиструнних інструментах. Псалом Давида, в якому псалмі написано нічого подібного нема, а тільки сказано псалом Давида на сповн, однак ясно, що цей додаток на сповн повинен відсилати нас до надпису шостого псалма, так само, як і наступний, начальнику хора на восьмиструнних інструментах або всього іншого майбутнє повернення увагу слова на сповн, але оскільки залишивши в шостому псалмі припущеним те, що ми сказали стосовно напису, перейдемо тепер ми до спогаду сказаного раніше. Як мені здається, Давид в скоєному нам гріху сповідується в багатьох і різних псалмах, і власне цей псалом він виділив на сповн, щоб завжди всюди мати його на устах і користуватися ним, наче якимось закликанням для лікування власної душі. Отже, він підносить моління Богу, який від-, відвертає гнів Божий, який спіткає всіх, хто згрішив у власну благість Божу звуками сповідання, яке ніби передує, і говорить: Господи, суди мене в ярості Твоїй, і втім, молячи позбавити не самого суддю, але поєднаного з яростю. І ясно, що словами не карай мене в гніві Твоїм, він прагнув уникнути самого верховного покарання, але просить, щоб воно було без гніву. Так якби хтось говорив лікарю, який надає лікарську допомогу для зцілення хвороби, яка спіткала за допомогою припалення заліза гірких пігулок, лікує мене не вогнем, не залізом, розрізанням, але краще милосердям та м'якими ліками. Бо очевидно, що хворий це не сам лікування підкидає, але тягарі, сполучені з лікуванням. Зрештою, часто промовляємо у натхненному письмі про гнів і лють Божий не означає пристрасті, бо божественне позбавлене будь-якої пристрасті, слово священного письма звичайно висловлюється метафорично, коли говорить про такі речі, які очі Божі, вуха, руки, пальці, ноги та решту тілесних членів, про які до будівничі говориться для людської користі, і через поблажку до немічного віку слухачів.
Так що й покарання, які находять з Божого суду на грішників, будучи похмурими і болісним для тих, що зазнає їх зображанням, такі, що виникає з гніву та люті. Так і священний апостол повчає, кажучи, але через жорстокість твою, нерозкаяність серця, ти сам собі збираєш гнів на день гніву і об'явлення праведного суду від Бога, який воздасть кожному за вчинками його. Так, якщо хто назве гнівом та люті покарання для вбивці відповідно до закону, то несправедливо буде вважати закон розгніваним і розлюченим, приймаючи за гнів покарання, визначене законом, служить покаранню для нечестивих і нечисті демони, які ніби службою сили Божі, і вони також названі гнівом та люттю. Бо так сказано і про десяток виразок, які спіткали часів Мойсея, єгиптян, і наступні слова послав нас гнів люті свої, люті гнів, скорботи послані ангелом лютим. Так чином вони назвали наші праворуч Бога, оскільки самі керуються достойними через справі доброї сили Божі. І тому Давид молиться про власне викриття, щоб воно відбулося не через нечисті сили, а через посланих ангелів лютих йому отримати педагогічне неопомлення через, але через спасіння слова і дуже корисні уроки. І крім того, він молить, щоб його не оберталося на день гніву, откровення праведного суду Божого, але ще тут у цьому житті раніше кончини позбутися гріхів, отже, у ньому на меті наступне отримати відплату за гріхи. Заради неї він страждає, що раніше кончини, а ще він себе карає, віддаючи всіляким покаранням шляхом різноманітних видів сповідання. Як стріли твої прийняли мене, і утвердив єси на мені руку твою, нема зцілення в плоті моїх, від лиця гніву того нема спокою в костях моїх, від лиця гріхів моїх. Великий подвижник Йов, знаючи різноманітний спокус, не залишався при цьому невіданні, звідки йому було все це, тому й говорив, бо стріли Господа у мені, їхня ярость випливає кров мою. Давид же не в тіло, як Йов, а в саму душу, отримав смертельну рану, і тому сказав не як Йов, бо стріли Господні у мені, але бо стріли твої пройняли мене і втвердив на мені єси руку твою. Йов же, згадуючи руку Господню, говорить, рука Господня торкнулася мене. І диявол Господів говорить, простягни руку твою і торкнися всього, що в нього. І знову, але простягни руку твою і торкнися кістки його і плоті його. Але одне рука і інше стріли, які вражають його плоть і тілесні члени. Тут же стільки Давид занедужав своєю душою, це означає, що він був поранений іншими стрілами, а інша рука торкнулася його. І, як мені здається, стріли, про які він говорить, розумні, і наймовірніше це слова Божі, які вражають і ранять його душу, і страшають та карають його совість, оскільки таким був цей муж, і стількох благ удостоївся від Бога і віддався ганебним ділам. Але це означає не самого диявола і не запалені стріли лукаво, що Збуджують пристрасті і жадання та розпали похоть Давида, бо дружини Урії, до яких апостол пише, для цього прийшли повну зброю Божу, якою можуть погасити всі розпечені стріли лукавого. Але оскільки Давид виявився неозброєним, то не зміг стояти проти запалення стріл лукавого, які, очевидно, ранять душі і розпалять похоть, тож його стрілами диявола, які завдали йому ран, йому тіло, оскільки це сталося з Божим попущенням, називає стрілами Господа і говорить, бо стріли Господа в мені, їхня ярость випиває кров мою. І тому, очевидно, Давид тут говорить про стріли Господа, оскільки з Божого попущення озброївся на нього ворог, щоб навчити його більше не сказати, і не говорив у дні благоденства мого, не похитнувся я повіки. Бо укріплений Божою благодаттю, він якоїсь миті високо подумав про себе, так що став самовпевненим і промовив, і я говорив у дні благоденства мого, не похитнувся я повіки. І тому, очевидно, і був відданий спокуснику, який, торкнувшись його душі, покарав його більше, ніж його. Його слова ж, які нагадують йому про правосуддя Боже і навчають про гнів, визначений для тих, що грішать, гостріші від стріл, оскільки вражають, ранять йому ще совість. І так би мовити, Давид, уражений цими священними божественними словами, благовісно випрохав уникнути його викриття і ярості покарання з, з гнівом Господа, суди мене ярості твої, не карай мені в гніві твоїм. Тому так, тому що стріли твої вже прийняли мене, і прийняти мною гнів і ярость відпущені тобою стріли, і не так сильно устрашають, чи чимало карають. І я вже достатньо страшений і вже достатньо покараний. Тому він і молить, щоб йому не було спокушеним ні з яким-небудь іншим гнівом, ні яростю, а тому, що вже стріли твої пройняли мене, бо за цим махом торкнулися мене. І утверди на мені руку твою, руку ж Господню, яка торкнулася його, не розуміє так само, як і в випадку з Йовом. Ця ж рука Господня потрясла до основи дім Давида і первістків серед його дітей, збудила пристрасть до сестри, розпалила гнівом Авесалом проти свого брата. Так і що він убив Амнона, і потім дійшла до нього проти самого батька, і взагалі все, що змальованим, в історичній оповіді означає руку. Рука твоя торкнулася мене через череду бід. Тому молю, говорить він, щоб мені не бути викритим іншою, якої-небудь ярості і бути покараним за інше і гіршим яким-небудь гнівом. Але не тільки це, але те, що розповідається далі, про що він навчає, вимовляється таке: нема зцілення плоті від моєї від лиця гніву того, нема спокою від костя моїх, від лиця гнів гріхів моїх. Тобто він ніби говорить, я бажаю за краще бути покараним поза власним тілом, самого себе покаравши рани, отримані від лукавого, і тому мою плоть, якою вчинив гріх, я також покарав, караючи сам себе різним покаранням. І він висловлює інакше: я смиряв постом душу мою, і тіло моє висохло від, від поживи, а я вже забув їсти хліб мій, і тяжкого зітхання мого присохли кості до плоті мої, і кожен ночі обмиє ложе моє сльозами моїми і зрошеною постіль мою. Так само тепер говорить, нема зцілення в плоті моїй в лиця гніву того, і замість від лиця гніву того, Акіла та Симах згідно з ним одним перекладають від лиця обурення того, бо досить для мене було, наче, говорить він, обурення з божественного писання і погроз через пророка Нафана, від лиця обурення того, я сам покараний, що покарав свою плоть, і тому нема спокою в костях моїх від лиця гріхів моїх. Бо беззаконня мої перевершили голову мою, і тягар великий пригнітили мене, а смерділися і загнилися рани від лиця безумства мого. Постраждав я, зовсім поник, оскільки все це зі мною сталося, та постраждав і зовсім поник, весь день сумуючи ходжу. Але через те, що він сказав, що він постраждав, то сам для себе покарав, ще один гріх сам собі осудив, але разом із ним багато інших гріхів. І цей гріх, який не залишається прихованим у його душі поза тілом, але переміг себе і всім, що сталося з ним, відкрив у своїй покривальній промові, він був себе суддею, тому що праведник сам собі обвинувач, випереджаючи у цьому всяку іншу людину обвинувача і затуляючи уста ворогів, які тому не мають чого сказати проти нього. Втім, слова священного письма навчають нас не ховати свої злочини і не за... і не заховати прогріхів душі, якусь черноту чи гниль, яка роз'їдає совість. Отже, так само стоїть справа і прописними хворобами, той, що всередині себе в глибині має лихоманку, спричиняє ще тяжку хворобу, а роблячи її явно, додає надію на видужання. Так відбувається з душею, і ще дещо інше сповіщає, навчаючи про себе самого Давид, якщо того, хто трапиться з ним, каже, який тягар великий пригнітили мене. Бо він обважив всю совість спокійним злочином і тепер не може винести її собі через шляхетність та доброту своєї душі. Бо той, що не податливий затятий через власну затятість, нерозкаяне серце збирає собі гнів на день гніву, додаючи гріх до гріха й примножуючи свої гріхи. Коли грішник прийде в глибину зол, тоді зневажає добре, якщо трапиться йому якось послизнутися через диявольську хитрість, жахливо цим обтяжує власну совість, і той, що не може ні мовчати, ні приховувати свого злочину. Від повноти до серця говорять уста, коли ж він не зносить мовчання, то виявляється і викликає, як тягар великий, прогніли мене, тобто мої беззаконня, і знову засмерділися, загнилися рани мої, лиця безумства мого. Безумством пророк називає тут безумний вчинок, який стався через нерозумність, бо всякий гріх буває через нерозумність, чеснота ж розуміння і все, що робиться, відповідно до нього розуміння, гідне похвали і має цінність чесноти, і те, що робиться відповідно до розуміння, є причиною здоров'я душі, і те, що робиться через нерозуміння, та дає душі шкоди та ран. Хто ж не відступає від гріхів, радіє з них і отримує задоволення, уподібнюється свиням, які валяються в багні. Той же, що одного разу послизнувся і потім знову опанував себе і зненавидів це діяння саморідне і нечисте, погодував ним, і проживши це, Давид вже з глибини здорової совісті, оповідуючи, говорить, засмерділися, гнилися рани мої, і лиця безумства мого, оскільки, піднявшись вгору, Мої беззаконня примножилися і перевищили голову. Голову, ти пригнітили мене, засмерділися, гналися від нього, зціляючись, він постраждав і зовсім поник. І ще на один короткий час, коли весь день сумуючи ходжу, бо як за Симахом блукав печальний, небайдужий до того, що вчинив, і не зносячись при цьому своїм царським саном, отже, будучи невідвладним жодному суду, але через твій страх і твоє обурення, я весь день сумуючи ходжу. Бо стегна мої наповнилися запаленням, і нема зцілення плоті моїй. Озлоблений був, смирився до кінця, ридаю від болю серця мого. Господи, перед тобою всі бажання мої, зітхання мої від тебе не втаїлося. Замість стегна мої наповнилися запаленням, Акила наводить, боки мої сповнилися безчестя, а Симах стегна мої наповнилися беззаконнями. І тому, коли він згадує про скоєне ними ганебне безчинне діяння, і щоб укріпити чутливість своєї душі, він говорить так: засмерділися і загнилися рани мої в лиця безумства мого, а що засмерділися, він продовжує казати, стегна мої сповнилися запаленням, або боки мої наповнилися без, безчестям, символізуючи цим ганебне діяння, а коли я поновив себе, то нема зцілення плоті моєї. Так якби я міг сказати, то сказав би, якщо зовнішня наша людина і тліє, то що то внутрішнє від дня до дня оновлюється. Але спершу каже, нема зцілення плоті моєї, і нема миру в кістях моїх, а потім продовжує, озлоблений бою смирився до кінця. Але ще звучить дещо інакше, ніж тим, що сказав раніше, постраждав я зовсім поник. Бо мужам розумним властиво не величати велич... чиненням через неуважність, а захват проріками, і це соромиться їх і червоніти, і мучитися совістю, і смирятися. І Давид про них так говорить: ридаю від болю серця мого, або, як назвав Акила, ревів і скреготу серця мого. Він наче говорить, бо як сповідав устами не для того, щоб стали відомо для багатьох, але всередині серця, заплющивши очі тобі єдиному, який бачиш, покажу твоє таємніше зітхання, волаючи про самого себе, покор, користь якому моєму сповіданні була не від численних слів, оскільки досить було для мого сповідання і, і за зіхань серця мого, і волань, посланих із глибини душі до тебе. Боже, Господи, перед тобою все бажання моє, але й бажання в мене було благе. Перед тобою, Господи, воно було про моє спасіння, бо раніше я бажав злого, і небажання не було перед тобою, Господи. Тепер же, коли все роблю, смирившись, і рикаю від зітхання серця мого, і тебе, Спасителя, лікаря, я бажаю, тому що перед тобою все бажання моє, і про причину мого зітхання ти знаєш. Знаєш, що підношу до тебе моє зітхання, достойне того чоловіколюбства, і скільки ти бажаєш не смерті грішника, але його покаяння. Тому й серце моє стривожене покинуло мене силами і світло очей моїх, і то вже не стало в мене. Друзі мої, приятелі мої відійшли від мене, і родина моя стала осторонь мене. Давши заголовок цьому псалму словами на спомин, він тим самим воскрешає пам'яті спомин про те, що було раніше. Навчає ж він про те, описуючи те, що було, і він, як ковзаючись, впадав у гріховні помилки, задля цього і робиться якийсь привід гріхів. Постраждав був і поник, сумуючи ходжу, смирився, ридав від болю серця мого. Усе, що він впадав якийсь час, серце моє стривожене покинуло мене силами і світло очей моїх, і того вже не спало у мене.
Бо час покоєння гріха після цього чимало з ним сталося, як потрясіння розуму, збентеження та затьмарення від диявола, який діє через гріх, так і впадіння нерозумність. Тому він каже, вище сказав, засмерділися і загнилися рани мої лиця безумства мого. Серце його було стривожено так, що в нього не стало безумства від чесноти, яка чиниться з розумінням, він відпав і чинив діла нерозумності, тому покинула його сила його, бо таки вже не міг сказати, все може в Ісусі Христі, який укріплює мене, але був переможений пристрастями і знеміг, про що які перемагають, можна сказати, дух бадьорий, плоть же немічна. А про тих, що перемагаються, коли плоть підіймається і посилюється, тоді слабніє і дуже душа. Отже, оскільки згрішив я смерть, серце моє стривожилося, покинуло мене сила моя, інше тяжче сталося зі мною, хоче сказати ним пророк, і далі, і світло очей моїх, тобто пророчий дух, який провіщає зір його душі, і того нема зі мною, тобто покинув і вдалився від нього. Оскільки в лукавому душу не вийде премудрість і не буде жити в тілі, поневоленим гріхом, бо Святий Дух покарання війде від лукавого, відхилиться від нерозумних міркувань і посоромиться неправда, що наближається. Отже, віддалися від нього Дух Святий і залишивши його на самоті, і зі збентеженим серцем і сила його слабла, але й колишні друзів і приятелі та ближні його, які по той час перебувають з ним, отож покинули його, стали осторонь мене, тобто більше вже не бажали бути з ним разом, а тепер, як видно, здалеку оплакують нещастя свого друга. Але хто ж то були, як недобрі ангели, служителі Божі, які раніше раділи з його колишніх добрих діл і взагалі радіють за спасіння людей. Як же вони радіють та одного грішника шукаються, тож ополчиться ангел Господній навколо тих, що бояться його. І всі ці друзі Давида, коли він скоїв гріх, не відвернулися, дійшли від нього, але втім, що вони не зовсім пішли від нього, і стали осторонь, про що і сам він навчає, кажучи, друзі мої, приятелі мої, відійшли від мене, родина моя стала осторонь мене. Отже, всі опинилися далеко від мене, але ті, що роблять гріх, стали при ньому ближче, до мене від душі глумляться мої. Тож веде він далі, кажучи, ті, що шукають душу мою, постали в сіті, і ті, що бажають мені зла, говорять суетний весь день, замишляючи підступи. Бо всі, які давно жадали моєї крові, і довгий час чекали на те, щоб побачити моє падіння, коли ж нарешті діждалися зручного моменту і побачили, що покинули мене сила моя, світло очей моїх, і залишили мене, що друзі мої, ближні мої, стали осторонь мене, і враз напали ті, що шукають душу мою, іначе якісь недоброзичливі говорять суетні, тобто вкидаючи всередину моєї душі суетні думки, разом з тим, що підступно, облещуючи, обманюючи, наче ловлячи на якусь добру приманку, зваблюється мене до гріха. Це він, продовжуючи, каже, весь день замишляючи підступи. Я ж немов глухий, і не чую, і немічний відкидаю, кривай уст моїх. Я став як людина, що не чує, і немає в устах моїх викривлення. Оскільки ті, що шукають душу мою, настигли і наступили, поглумилися над нею, і, поглумившись, раділи з моїх бід. Потім казали, суетні, помишляли щодня підступи. Що ж ти був покинутий своїми друзями, і не маючи нічого сказати, будучи сповнений безчестя, тому що не мав глухий не чує. Але раніше був вченим мужем і був навчений мудрістю, яку мав і тепер став як німий, то відкриває уст.
своїх, бо не стало в мене ніякого слова на виправдання, і не мав я чим заперечити своїм ворогам, будучи в цьому ним переможеним. Але був наче людина, що я не чує, не має в устах своїх викривлення, бо я сам визнав викриття, але не, викри... не викривав кого-небудь іншого, і не заперечував, коли покривався соромом. Бо на тебе, Господи, уповаю, почуй, Господи, Боже мій, ти мене сказав, нехай ніколи не потішаються вороги мої, коли спіткнуться ноги мої, вони звеличуються переді мною. І все, що налягало на мене, тому і був я наче глухий, що не чує, і, не, і не, наче німий, що не вдається уст моїх. Я був наче людина, що не чує, не має в устах своїх викривання, тому що нічого не сказав, якби був переможений ними, але через це я не зневірився в самому собі, але знову зібрав самого себе, утік від гріха, як від смерті, і ліками сповнив зцілював свою виразку. І рубці від ран від лиця безумства мого вимагають належного лікування, тому і не на тебе, Господи, уповаю, бо не маю смілості надіятися на тебе і на кого-небудь іншого покладаю свою надію перед очима своїми і перед тобою, і над тобою приписую причину зцілення. Оскільки ж я надіюся на тебе, Господи, надія не соромлює. Тож я почув, що ти хочеш милості, а не бажаєш смерті грішників, але хочеш, щоб не вернувся, і він живий був. Тому на тебе, Господи, уповаю, благаючи мою допомогу, прийди до мене, щоб не потішилися вороги мої, бо вони ще не зовсім потішилися, але потішилися, якщо не до, до ста твоєї милості. Але щоб мої вороги не зраділи, ті, які раніше вже, коли похитнулися ноги мої, звеличилися наді мною. І тільки до тебе й кажу, нехай не соромиться повік, нехай не посміються вороги мої. Я знову кажу до тебе, Господи, взиваю, Боже мій, не будь мовчазний до мене, бо коли не буде зважати на мене, то я стану, як ті, що ходять у рів. І решта сказано мною в інших псалмах, які підношу до тебе моління, щоб стати достойним нинішньої допомоги. Бо якщо трапиться похитнутися ногами моїми в той час, коли серце моє стривожене, і покинула мене сила моя, і світло очей моїх, і то вже не стало зі мною, але вже не повністю я був знищений, і падіння це не впав, у якому опинилися відступники. Оскільки ж у цей час, коли трапиться похитнутися ногами моїми, і вороги мої звеличаться переді мною, і щоб не одержали ще більше, говор наді мною, я прибіг до тебе, наче до спасенної гавані, бо ти не можеш зцілити і незціленими людські пристрасті. Я готовий до ран і недуги мої повсякчас переді мною, бо беззаконня моє сповіщу і подбає про гріх мій. На самому початку він говорить: Господи, не суди мене ярості. А тепер я готовий до ран. На початку благав уникнути гніву і люті, а тепер, коли вже готовий зазнати ран, як покарання, говорить, знаючи, що Господь кого любить, то карає і б'є кожного сина, якого приймає. Тому й терпить він благородно удари бід, які стаються один за одним після скоєного ним гріха, розповідь про що міститься в книзі царства. І недуги мої повсякчас переді мною. Багато хто набуває свої колишні гріхи, маючи в них небайдужість та зневагу, не думаючи про що з них коли-небудь буде покарання. Це має завжди перед очима моїми суд Божий, і переконаний, що всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі добре або лихе.
Спонукав він себе завжди внутрішньої боротьби, дбаючи про зцілення хвороби і власній душі себе засуджуючи у цьому сповіданні Богу. Та й каже, і недуги ми повсякчас переді мною, бо беззаконня моє сповіщу і подбає про гріх мій. Такі слова є свідками душі віруючої і міцно певної у Божому суді. Вороги ж мої живуть і зміцнюються більше за мене, і намножуються ті, що ненавидять мене не по правді, ті, що відплачують мене злом, та добро умовляють мене, бо я не про богодіяння дбаю. Не покинь мене, Господи Боже мій, не відступи від мене, поспіши на поміч мені, Господи, спасіння мого, надавши про все в своїх ворогів, які вбивали його до гріха, і просить Господа не покинути його, тему тривожилось, або чи вони напали на нього друге після пильнування, говорить, вороги ж мої живуть, бо рани мої помер, бо вони померли і не повстали ураз діяти, тому що написано, раніше смерті не називай нікого блаженним, але не тільки живуть, але й зміцнюються більше за мене, і намножаться ті, що навалять мене не по правді, ті, що відплачують мені злом за добро, що не припинили обмовляти мене й тепер, навіть коли я прямую добрим і спасенним шляхом, бо зарадить моєму спасінню, тому і благаю, прошу, не покинь мене, Господи, оскільки сам нас на сам не міг я би вистояти. Ти ж, Боже мій, не відступи від мене, але будь мені помічником і захисником мого спасіння.